Лауреат Нобелівської премії з економіки та один із найвпливовіших прихильників вільного ринку ХХ століття, опублікував свою знакову працю «Капіталізм і свобода» Capitalism and Freedom у 1962 році. У цій книзі Фрідман аргументує нерозривний зв'язок між економічною свободою та свободою політичною, стверджуючи, що без вільного ринку не може існувати справжньої демократії. Праця стала основою для подальшого розвитку лібертаріанських та неоліберальних ідей. Передумови та основні тези. Фрідман розпочинає книгу з твердження, що економічні структури – це не лише інструменти для виробництва товарів і послуг, а й засіб для захисту особистої свободи. Він переконаний, що політична свобода неможлива без економічної. Він наполягає, що конкурентний капіталізм – система, у якій люди мають змогу добровільно укладати контракти, самостійно обирати роботу, товари та послуги, забезпечує простір для особистої автономії. У протилежність цьому, централізоване управління економікою веде до обмеження особистості. Роль держави. У центрі книги ідея обмеженої ролі уряду. Фрідман вважає, що держава повинна виконувати лише три основні функції: 1. Захист прав власності та забезпечення дотримання договорів. 2. Оборона країни від зовнішніх загроз. Забезпечення правопорядку і захист громадян від примусу з боку інших. Фрідман попереджає, що державне втручання за межами цих сфер, як от контроль цін, субсидії або бюрократичне регулювання, призводить до зниження ефективності і обмеження свободи. Освіта і шкільний вибір. Фрідман виступає з критикою державної монополії на освіту. Він пропонує систему ваучерів, згідно з якою батьки отримують кошти, які можуть витратити на навчання своїх дітей у будь-якій школі, державній або приватній. Цей ринковий підхід, на думку Фрідмана, підвищить якість освіти через конкуренцію, забезпечить батьків правом вибору та розширить свободу. Згодом цю ідею активно обговорювали в освітніх реформах у багатьох країнах. Грошово-кредитна політика. Фрідман, як видатний економіст, виступав проти дискреційної політики Центрального банку, зокрема Федеральної резервної системи США. Він покладає частину провини за Велику депресію 30-х років ХХ століття саме на те, що Федеральний резерв допустив стрімке скорочення грошової маси. Замість цього він пропонує грошове правило, щоб Центральний банк щорічно збільшував грошову масу на постійний відсоток, відповідно до темпів економічного зростання. Така політика, за його словами, запобігає інфляції і політичним маніпуляціям.
В. Державне втручання і соціальні програми. Фрідман критикує низку форм державного втручання, зокрема мінімальну зарплату, контроль оренди, сільськогосподарські субсидії та соціальні виплати. Він вважає, що ці заходи, хоча й можуть мати добрі наміри, на практиці викликають неефективність і шкодять тим, кому мають допомагати. Наприклад, закони про мінімальну заробітну плату, за його словами, можуть призвести до безробіття серед малокваліфікованих працівників. Контроль орендної плати до дефіциту житла. Замість традиційної системи соціального забезпечення Фрідман пропонує негативний прибутковий податок, коли держава безпосередньо надає фінансову допомогу тим, чий дохід не досягає встановленого рівня. Це простіше, дешевше і менш бюрократично. 6. Свобода слова та економічна свобода. Фрідман підкреслює зв'язок між свободою слова та економічною свободою. У країнах з централізованою економікою влада контролює засоби виробництва, інформації та роботи, що дозволяє легко придушувати інакомислення. У вільній ринковій економіці громадяни можуть незалежно створювати підприємства, ЗМІ, видавництва і таким чином вільно висловлюватися без страху залежності від держави. 9. Ліцензування і регуляція. Фрідман виступає проти професійного ліцензування, яке обмежує конкуренцію та доступ до ринку. Наприклад, у медицині чи юриспруденції ліцензії нерідко використовуються для того, щоб зменшити кількість фахівців та підвищити вартість послуг. Натомість він пропонує систему сертифікації, у якій приватні організації підтверджують рівень кваліфікації, не забороняючи іншим працювати. Такий підхід зберігає свободу вибору для споживачів. Капіталізм і дискримінація. Фрідман стверджує, що ринок самостійно зменшує дискримінацію, оскільки вона є неекономічною. Якщо роботодавець відмовляється наймати працівника лише через расу чи стать, він поступається конкуренту, який оцінює лише продуктивність. Отже, економічний стимул діє проти упереджень, і з часом ринок витісняє дискримінаційні практики ефективніше, ніж державне регулювання. Гнучкі курси валют і міжнародна торгівля. Фрідман був прихильником вільної торгівлі та плаваючих валютних курсів. Він критикував систему фіксованих курсів, як от Бреттон-Вудську угоду, яка діяла після Другої світової війни, як штучну і економічно шкідливу. На його думку, вільне коливання валют, визначене попитом і пропозицією, є більш стабільним і справедливим. Також він виступав проти мит, субсидій і торговельних обмежень, що шкодять споживачам і стримують економічний розвиток.
Спадщина та критика. «Капіталізм і свобода» справила глибокий вплив на формування неоліберальних економічних реформ у 70-х і 80-х роках ХХ століття. Ідеї Фрідмана стали основою політики Рональда Рейгана в США та Маргарет Тетчер у Великій Британії. Однак критики зауважують, що Фрідман недооцінює провали ринку, зокрема нерівність, екологічні проблеми та монополії. Дехто вважає, що його ідеї сприяли посиленню соціального розшарування та зменшенню соціальної захищеності. Втім, навіть критики визнають логічну послідовність і ясність його аргументів. Його праця й досі надихає економістів, реформаторів та мислителів у всьому світі. Висновок. Мілтон Фрідман у «Капіталізмі і свободі» переконливо демонструє, що економічна свобода – це основа всіх інших свобод. Його аргументи викликають серйозне осмислення ролі держави, меж влади та значення індивідуального вибору. Його праця залишається однією з найвпливовіших у сучасній політико-економічній думці, спонукаючи до глибокої дискусії про баланс між ринком, державою і свободою людини.